Так, народ, всім привіт. Показую знов, що прийшло мені за шість доларів. Таких посилок ще буде декілька. Ну, я час від часу буду їх замовляти, бо ну, для мене це вигідно. Получається, оце все я купив за шість доларів. Кожна річ по два долари. І по курсу там виходить два долари, це сімдесят шість гривень. Та, приїхала трошки посилка така пожмакана, але все працює. Тут покажу перше. Це лампочка. Вона, вона, вона у нас, по-моєму, вісім ват має. Не бачу, де написано. А от характеристики ні. дванадцять ват холодного світла. Лампочка з датчиком руху. Тобто ви лишили виключатель включений. Лампочка світить близько однієї хвилини і е, тухне. Як тільки ви приближаєтесь до неї, ну, від п'ять, від трьох до п'яти метрів, вона засвічується і е, світить одну хвилину. Або, ну, якщо вона потухла, а ви є в приміщенні біля неї, то вона знову засвічується. Е, класно десь в якихось кладовках, на якихось проходах в коридорах, щоб лампочка постійно не, не клацати виключателем. Ну, я собі замовив для того, щоб коли я піднімаюся по сходах, щоб вона засвічувалася. Правда, тут не герметично цей, то мусите якось так в тих приміщеннях, де, де нема дощу, води на вулиці, навряд чи вона довго прослужить. Так, тут довго не будемо за, по викрутках показувати. Викрутки досить гарної якості, ну, самі насадки. От, і сама викрутка. Виходить у нас дванадцять різних насадок. Ну, не двосторонні. От, і хочу показати вам це пилосос, ю ес бі-пилосос для клавіатури. Е, якість така собі, ну за сімдесят шість гривень його навіть можна на запчастини дати. От, е, пилосос відкривається. Зараз покажу як. О, ось так. Відкривається, висипається і е, це, що він набрав. Ну от, для прикладу зараз візьмемо, підключимо його до лабораторного блоку. Включили, тут в ньому є кнопка, підсвітка. От, як бачите, я його брав для того, щоб там всякі клавіатури. Ну, желізо оце не хоче тоненьке, ну, довге. Клавіатури, комп'ютери, платки від пилюки чистити. Тягне досить класно. Ну, все, потім виключили.
Виключили і е, висипали то, що цей. Бажано виключати отак в вертикальному положенні, щоб не висипалося все назад. Все, за сімдесят шість гривень, я думаю, такий пилосос вартує взяти е, ну, для себе, для дому. Все, дякую за увагу. Далі, якщо щось буде нове, приїде, знову для вас зніму відео.